Сьогодні поговоримо про секту Созидательное общество. Зіткнувся з цим суспільством в цілому та групою у мережі Facebook в цілому. І що вони там пишуть, що буде Армагеддон, кінець світу. Вони закликають до того, щоб усі приєднувалися. А потім з цієї секти, з людей беруть гроші в цілому і дурять їх. Як пам'ятаєте, була секта 2012 року, зараз ми всі помремо. Так і ця секта каже, що через 6 років нібито ми всі помремо. Звичайно, що ні. Стосовно того, що вони беруть фейкові відео з катастроф та монтують, це я також знаю. Їх куратор звуть Олена Жива. От. Не забувайте задавати їм запитання по фізиці. І вони вас однозначно заблокують, як це робив і я. От. І мене вони теж заблокували, ці шахраї, які хочуть намахати людей. Вони думають, що якщо магма буде зриватися, ну, в цілому, виходити, і буде реакція, то буде атмосферне повітря зриватися в космос. Звичайно, цього не буде, тому як це неможливо в цілому. Якщо б магма вийшла і вступила з реакцією води, як вони там пропагандують, то була б інша реакція. Ядерна зима в цілому, але цього не буде і не станеться. Як би ці росіяни не хотіли. Проект «Созидательное общество» зареєстрований на території Російської Федерації. Його куратори хочуть повалення усюди влади у світі і створення сепаратизму в цілому. Самоврядне суспільство створити. Так звану анархію і запроваджують ідеї Шваба.
Клауса Шваба. Увага усім моїм підписникам! Якщо ви зіткнулися з такою сектою, не підтримуйте їх, тому що в описі до їх сайту сказано, що вони хочуть четверту технічну революцію Клауса Шваба і єдину цифрову валюту. Введення єдиного базового доходу. Хочу нагадати цій секті, що Захід відмовився від комунізму про введення єдиного базового доходу в цілому. Це раз. Два. Ваша секта, яка спонсорується Кремлем, не пройде в цілому. А ваш сайт рано чи пізно буде заблокований. Те, що ви розвили таку сильну діяльність на 150 типу країн світу і шукаєте своїх адептів серед країн Європи, Євросоюзу, Австралії та інших країн світу, створюючи подібні секти під контролем ФСБ Росії, не пройдуть для тих людей, які мають технічні знання, таких як я. Тому що я закінчив фізико-математичний клас. А мені було надано знання на рівні четвертого курсу університету в області точних наук. Тому мене не наїбати, що типу скоро так зване людство загине. Не загине. Це маніпуляція фактами. По-перше. По-друге, хочу сказати іншу правду, про яку вони вам не скажуть в цілому. Згідно твердження вчених, планета Земля замерзне через 150 років. Через 500 років закінчиться повітря. Через 5000 років чоловіче ДНК зникне. От і все. Через 100 мільйонів років флора та фауна повністю зникне. Через мільярд років зникне повітря. От і все, що потрібно знати в цілому. На основі наукових даних, а не їх припущень. Вони монтують ролики для того, щоб заманити свою секту, так звану Созидательное общество. Вони проштовхують ідеї Шваба. Вони хочуть забрати ваше майно, шановні українці. Вони хочуть встановити новий комунізм та соціалізм. Будьте уважні.